День ми читаємо великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. Зауважили ми, що сьогодні на кожній пісні цього канону згадується Марія Єгипетська. І це начебто звістка від п'ятого тижня Великого посту, коли на утренні четверга цього тижня буде утрення покаянного канону, утрення, яку називають Велике стояння Марії Єгипетської. І ми до неї звертались в молитві, бо ніхто, як вона, знає, що таке пройти шлях до Бога з безодні гріха. Була вона блудницею, окаянною і розпусною, і до храму Христового її якась сила не впустила. Безумовно, то була божественна сила. І вона одразу збагнула, що сталося. І пішла в пустелю. І там перебувала 40 років. А потім вона ходила через Йордан по воді. А потім вона підносилась на молитві над землею. А потім вона жила серед диких звірів, і лев підходив до неї, лащитись. Вона досягла найвищої святості. Про такі речі святитель Дмитрій Ростовський колись сказав, що через покаяння блудниця може поновити свою цнотливість. Це те чудо, яке неможливе, але з нею це сталося безумовно. Навряд чи ми зможемо через слабкість наших молитов поновити свою цнотливість в тому чи іншому розумінні. Але Бог дає нам шлях і дає нам надію. Ми 4 кроки вже ступили на шляху посту, молитви і покаяння. І сповнені надією і духовною радістю Знов і знов ми розуміємо, що з нами стається, коли ми приступаємо до правдивого, остаточного церковного покаяння. Ми повинні впасти на коліна і торкнутися лобом землі. Ми повинні покласти земний поклін. В різних молитвах, а особливо в молитві святого Єфрема Сирина, яка має дивну силу, яка зрозуміла невіруючим, до речі. Ми слухаємо її слова і розуміємо, це будь-яка людина може прийняти, бо духа недбалості, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Духа доброчесності, смиренномудрія, терпіння, любові дай мені, даруй мені рабу Твоєму. Даруй мені зріти мої прогрішення і не засуджувати брата мого. Як все просто, зрозуміло, прийнятно для людини. І от нам прийняти це, ставши на коліна, зламавши свою гординю і полюбивши Бога, який дає нам спасіння. От у нас є ця можливість. Ми можемо цим скористатися, ми користаємося цим. І передчуття радості Воскресіння Господнього осяває наші душі. Передчуття прощення від всіх, кого ми образили і спокусили. Прощення від наших батьків, яких ми теж образили і завинили перед ними. Прощення від всіх ближніх, прощення від Бога. І через це Воскресіння душ наших чекає нас, і в передчутті цьому ми радіємо. Труд ми поклали якийсь, але радість набагато більше, ніж наші зусилля. І це те щастя духовне, яке ми здобуваємо, читаючи покаянний канон. Амінь.